Прикарпаття імені Василя Федоришина.
З нагоди Дня працівника фізичної культури і спорту в Івано-Франківській обласній адміністрації нагородили спортсменів, які гідно представили нашу країну на міжнародних змаганнях. Серед них чемпіон Європи борець Андрій Джелеп. Зізнається, своїми досягненнями він перш за все завдячує Збройним силам України, адже завдяки їм він з колегами має можливість тренуватися.
Рік, скажімо так, непростий, бо як-не-як підготовки, це ж змагання. Зараз, наприклад, готуюся до чемпіонату світу Ю двадцять три, який буде у жовтні. Ну, так, я думаю, для всіх цей рік непростий, але вважаючи те, що нам так допомагають, то нам гріх жалітися. Успіхи, я б сказав, що непогані, враховуючи, як з нашого залу, з Академії вільної боротьби Прикарпаття. У нас є я чемпіон Європи Ю двадцять три, Ігор Никифорук, бронзовий призер чемпіонату Європи дорослого, і Іван Чорногуз, теж бронзовий призер чемпіонату Європи Ю двадцять. Тому з нашого залу, я вважаю, досить непоганий результат.
Нагородили сьогодні й заслуженого тренера України Івана Курилюка. За його словами, на даній нагороді не зупинятимуться, а працюватимуть, прославлятимуть Україну на міжнародному рівні й надалі.
Чесно кажучи, нагорода як нагорода, треба працювати далі. Час складний, викликів стоїть багато, дуже сильно стрімко все змінюється, тому десь у цьому контексті ми готуємось до чемпіонату світу. Джелеп зараз буде виступати, от чотири людини з залу, три на дорослому, і Джелеп готується до, так як він чемпіон Європи, діючий зараз, він готується до чемпіонату світу, який буде, мав бути у Фінляндії, але чомусь перенесли в Албанію, от, скажімо, в жовтні місяці. Ми зараз безпосередньо до цього готуємося.
Також зазначив, для спортсменів в порівнянні з військовими, які боронять державу на східному напрямку, цей рік не є складним. Тому для них головне тренуватися та демонструвати світові, що українці незламні.
Я думаю, що якщо порівнювати з тим, що приходиться терпіти людям нашого віку там на фронті, то нам навіть про це не личить говорити. Складно, не складно. У даній ситуації, е, напевно, єдине, що виправдовує це все, напевно, те, що, ну, вперше я це зрозумів, коли там прапор України підіймали, Андрій стояв, ми перед тим готувалися, я розумів, скільки людей встало, співало гімн. Не вперше він це зробив, але от все-таки, коли підіймається в цей час наш прапор, коли лунає гімн, коли всі черговий раз говорять про Україну, і я розумію, що і часточка причини ото є десь і, напевно, у нас з цими хлопцями, то, мабуть, це десь і виправдовує десь оці всі старання.
Голова Івано-Франківської О В А Світлана Онищук наголосила, влада подбала й про внутрішньо переміщених спортсменів. Для них створили шелтери з спеціальними спортивними приміщеннями та всіма необхідними умовами.
Прикарпаття стало також добрим прихистком для внутрішньопереміщених людей. Ми прийняли сто п'ятдесят тисяч, серед них дуже багато людей, які спортсмени з інших областей, це відомі Діячі спорту, які приїхали на Прикарпаття. І ми також намагаємося їм максимально допомогти, створити всі ті умови, щоб вони проживали на Прикарпатті. Зараз буквально декілька днів ми відкриваємо новий шелтер. Один поверх із цих шелтерів буде також займати спортсмени, це внутрішньо переміщені, які потребують житла на Прикарпатті. Відповідно, сьогодні ми нагороджуємо кращих спортсменів, тому що ми гордимося за тих прикарпатців, які стають на найвищі п'єдестали, представляють не тільки нашу область, але й нашу державу. Тому дякуємо їхню, за їхню працю, тому що дорога до п'єдесталу є досить довгою, тернистою, і зараз в такі дні ми можемо тільки подякувати їм і, відповідно, вшануємо пам'ять тих спортсменів, які сьогодні, на жаль, не з нами.
Загалом посадовці нагородили понад двадцять спортсменів та тренерів за значні здобутки у дві тисячі двадцять третьому році. Ліліана Іванійчук, Сергій Гуменюк, новини телерадіокомпанія РАІ.